Доброго дня, діти! Сьогодні заняття з грамоти, а це означає, що ми знову будемо вивчати звуки і літери. Зараз я назву вам слова, а ви спробуйте здогадатися, з яким звуком ми будемо працювати сьогодні. Оса, огірок, олівець, олень, овочі. Ну як, здогадалися? Що це за звук? Так, це звук О. Повторіть його. Скажіть, звук О – це голосний чи приголосний? Правильно, це голосний звук. Ми вимовляємо його легко, ротик відкритий. Давайте його проспіваємо. О. Скажіть, а чи можемо ми бачити звуки? Ні, правильно. А що ми можемо робити зі звуками? Так, звуки ми можемо промовити і почути. А що треба зробити, щоб побачити звук? Правильно, треба позначити його літерою. А що ми можемо зробити з літерою? Так, літеру ми можемо написати, побачити і прочитати. Тож, знайомтесь, це літера, яка позначає звук О. Називається вона літера О. А на що схожа літера О? Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч. Мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч. Щоб запам'ятати літеру О, викладіть її з ниточки або з камінчиків. І обов'язково спробуйте її написати у зошиті. Ну і, звичайно, тепер треба нам з вами пограти зі словами. Я називаю слова, а ви визначаєте місце звука О в цих словах. Осінь. На якому місці стоїть звук О в слові осінь?
Правильно, на початку слова. Колобок. А в цьому слові на якому місці стоїть звук О? Так, всередині слова. Вікно. Де стоїть звук О в цьому слові? Молодці, в кінці слова. Сонечко. А в цьому слові на якому місці стоїть звук О? Будьте уважні. В цьому слові звук О стоїть всередині і в кінці слова. Гадаю, що ви здогадалися. А тепер давайте пограємо в іншу гру. Я буду називати вам звуки, а ви плескайте в долоньки, якщо почуєте звук О. Готові? Тоді починаємо. А, У, О, У, А, О, У, А, О. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Не забудьте спробувати надрукувати літеру О. Присилайте мені фото. Я з задоволенням подивлюся, як гарно у вас це виходить. До побачення!